Всім привіт! Вчора, 15 березня, ворог обстріляв місто Одесу, в якому я проживаю, з ракет. Багато постраждалих, багато вбитих. Ми співчуваємо кожному, хто постраждав від цього обстрілу, і молимося за кожного, щоб Бог допоміг, щоб відбулося швидке зцілення, щоб швидке відновлення, щоб Бог заспокоїв, дав миру в серце, щоб прийшла утіха. І дійсно, ми живемо, і нам здається, що в нас ще є час, що ми можемо в будь-який момент прийти до Бога, покаятися. Але у нас є життя на землі, і нам тут потрібно підготуватися до зустрічі з Богом, тому що ніхто не знає, коли закінчиться його день. Нам потрібне покаяння, нам потрібно звернутися до Бога сьогодні з щирим відкритим серцем. І молимося за кожного, Боже, за кожного, хто дійсно приходить до Тебе, допоможи кожному, подивися на потреби. Хай прийде допомога з неба кожному, хто надіється на Тебе, Господи. Хай прийде Твоя втіха та Твоя благодать в кожне серце. Ми молимося за Україну, щоб закінчилася ця війна, щоб закінчився цей терор, це насилля. Боже, зупини цю війну, щоб ми могли жити спокійно на своїй землі, проповідувати Євангеліє, щоб ми могли спокійно працювати своїми руками і прославляти Тебе, Господь. Хай дійсно відбудеться ця перемога від Тебе, о Боже, щоб Твоє ім'я ще більше прославилось через Україну. Амінь.